Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Володимир Зеленський, президент України, прибув до Лондона, розпочав свою зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Це вже другий візит президента України на Даунінг-стріт з моменту обрання Стармера прем'єром. Також у Лондоні повідомляється, повідомляється про те, що також у Лондоні Зеленський зустрінеться із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Про цей візит, про його цілі, про можливі наслідки поговоримо з нашим колегою. З нами на зв'язку Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні. Пане Богдане, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, героям слава. Мушу зауважити насамперед, що саме у ці дні, саме сьогодні я не в Лондоні, а у Берліні, де ми також чекаємо українського президента Зеленського і де він мав бути разом з президентом США Джо Байденом, але, як бачите, надзвичайні ситуації змінюють розклад політиків.
Ну так, ураган Мілтон все-таки тут не можна було передбачити і не можна було говорити про те, що саме це відмінить візит президента Байдена в Німеччину. Перший за сорок років він мав бути. Давайте трошки поговоримо все-таки про Велику Британію. Ми розуміємо, що одна з цілей, це не, не, не єдина, але одна з головних – це те, щоб отримати дозвіл Великої Британії для того, щоб використовувати їхню зброю в глибині Росії. Так? Ми пам'ятаємо, що взагалі-то такий дозвіл вже був за попереднього уряду, так? За уряду консерваторів. От я читав в The Telegraph, так, британському виданні, якраз статтю на цю тему. Там автор, ну так, критично ставиться до Кіра Стармера, чинного прем'єр-міністра країни. Він пише, що от саме через його, ну, можливо, ну не те, що невпевненість, а можливо, ну він там вживає слово непрофесіоналізм, а, був, була заборона від американців використовувати британську зброю. Дуже коротко. Нібито консерватори просто поставили, знаєте, на увагу, ну, повідомили американцям все, тепер Storm Shadow ракети можуть українці використовувати.
Так.
Кір Стармер прийшов до влади і вже почав запитувати, і отримав відмову. Що, що, що?
Олексію, тут треба прояснити ситуацію. Ну, насправді, ви сказали, що ви цитували когось з газети Daily Telegraph, так?
The Telegraph, The Telegraph, там такий Кон Кафлін звати автора.
Telegraph. Ну, тоді, тоді я думаю, що нашим, нашій аудиторії, вашій аудиторії варто нагадати. Daily Telegraph – це газета, яка однозначно повністю підтримує консервативну партію Великої Британії і дуже критично налаштована щодо опонентів консерваторів, лейбористів. Тобто, якщо є можливість десь розкритикувати опонентів, представників лейбористської партії, а прем'єр-міністр Кір Стармер лейборист, він сформував уряд після перемоги його партії на, на виборах нещодавно. Так що майте це на увазі. Що стосується загалом того, що ви сказали, що консерватори дали дозвіл, потім ніби не, не було дозволу і так далі. Ситуація насправді трошки інша. Йдеться про різні речі. Йдеться про те, що Велика Британія від самого початку російського вторгнення, відтоді, як фактично британці почали говорити на тему ударів по цілях на території Росії, від самого початку з британського боку, тоді це був ще консервативний уряд і тодішній міністр закордонних справ пан Клеверлі заявив, що у Лондоні вважають, що Україна має право завдавати ударів по цілях на території держави-агресора. Тобто це політична заява. Не йшлося про те, якою зброєю чи, чи про е, якісь інші обставини. Принципово Лондон чітко заявляв, що Україна воює, Україна захищається, і в Лондоні розуміють, що цей захист передбачає удари чи бойові дії на території держави, яка напала на Україну на території Росії. Трохи іншим аспектом є питання застосування саме західної зброї і саме зброї, яка має компоненти. Ну, наприклад, британські крилаті ракети Storm Shadow. Насправді вони, ну, насамперед вони не зовсім британські, так? Тобто вони британсько-французькі. І, скажімо, коли йдеться про застосування зброї, коли країна надає, продає, постачає зброю, є умови ліцензії про застосування тих зброї, тих видів зброї, які країна купує чи отримує. Отже, це дуже поширена практика, що постачання зброї передбачає якісь, якісь певні умови. Окрім того, що це е, долучає також і французів до британсько-французьких крилатих ракет Storm, Storm Shadow, які у французькому варіанті називаються «Скальп», там також причетна і Італія, тому що є компоненти в цих ракетах, які, е, які використовуються при, е, при їх, так мовити, збиранні чи, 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 чи створенні. Є також елементи, про які фахівці дуже не хочуть говорити, і офіційні посадовці дуже не хочуть говорити, а саме про американський аспект у е, цих, е, цих ракетах. Йдеться, згідно з натяками, які ми знаємо, про е, системи наведення та інші елементи цих, цих ракет, які є американською технологією. Отже, та ситуація, яку ми маємо зараз, полягає в тому, що є понадпартійна згода у Великій Британії і з боку е, консерваторів, і з боку теперішніх лейбористів, і також і інших партій е, у британському парламенті, які повністю підтримують Україну і згодні з тим, що Україна захищається і має право завдавати ударів по території Росії. Коли йдеться про застосування певних видів зброї, там, очевидно, ситуація складніша, і, зокрема, йдеться про згоду низки країн, не лише Великої Британії, на використання зброї, яка, як я вже сказав, причетна чи пов'язана з багатьма країнами. І, знову ж таки, тут ми говоримо про натяки, але натяки чи погляди, чи вказівні пальці значною мірою спрямовані зараз на Вашингтон як най- найбільшу військову потугу і як країну найбільшу постачальницю найпотужнішої зброї.
Пане Богдане, якщо вас правильно зрозумів, якщо в США кажуть ні, британці не можуть дати такий дозвіл, то цей дозвіл від Великої Британії ми не отримаємо.
Британці не можуть дати дозвіл на те, що вони не контролюють. Британці можуть дати дозвіл на те, що контролює Велика Британія. Французи можуть дати дозвіл на ту зброю, яка повністю французька, так? І так далі, і так далі. Ми говоримо про елементи, які, очевидно, є пов'язані, так мовити, чи згадані у ліцензіях, і в яких йдеться про, про інші країни. Також не забуваймо, що Велика Британія, Франція, Сполучені Штати є частиною, частиною військового блоку, частиною НАТО. Ці країни зобов'язалися захищати одна одну, фактично воювати у разі, у разі потреби, у разі захисту. Тобто, коли йдеться про такі речі, як використання, використання потужної зброї за, за межами, ми, за межами НАТО, ми дуже часто чуємо, що чільні політики наголошують також на потребі політичної і фактично також і військової згоди між союзниками на конкретні кроки. Так, можливо, якщо ви пам'ятаєте з польського боку, коли порушувалося питання про можливість збиття російських ракет чи російських дронів, які е, досягають західної частини України досить, досить близько до Польщі.
У Польщі також натякають, що е, питання того, чи Польща може використовувати, скажімо, системи Петріот чи інші для того, щоби фактично залучитися до бойових дій і збивати російські ракети, залежить не лише від того, що хочуть чи що вважають за потрібне у Варшаві чи у Польщі. Йдеться про систему безпеки у Європі, йдеться про дії, які, очевидно, зачіпають набагато ширше коло союзників. І тому, напевне, ця зустріч, яка мала бути у Рамштайні за участі американського президента Джо Байдена, була така важлива, тому що, напевне, одна справа, там, окремі заяви з кожної столиці, кожного окремого політика, одна справа – це там поговорити по телефону, навіть, навіть з відео, а інша – це віч-навіч, сісти за стіл і е, узгодити, вирішити остаточно речі на найвищому рівні, саме у колі тих людей, які за такі речі відповідають, уповноваження яких передбачають вирішення цих, цих речей. На жаль, е, як ми вже почали розмову з того, що президент Джо Байден не зміг приїхати на цю зустріч зараз, і очевидно, що український президент використовує нагоду поїздок по європейських столицях, щоб домовитися про те, що можливо на, на цьому рівні.
Так, так, виглядає саме таким чином, що президент Зеленський намагається не витрачати дарма час, так, якщо дійсно це засідання Рамштайн вже перенесено, поки що немає остаточної дати, коли це і де відбудеться, то ми бачимо, що президент України намагається поспілкуватися з лідерами європейських держав, як мінімум тет-а-тет. Знаєте, серед тих версій, чому зараз Україна не отримає від США дозвіл використовувати їхню далекобійну зброю в глибині Росії, називають те, що ну просто є електоральний зараз процес, так, дуже гаряча фаза президентських виборів, і от, мовляв, президент Байден зараз не буде давати такий дозвіл, бо не хоче, щоб його опоненти, в сенсі Дональд Трамп, опонент кандидатки від Демократичної партії, почав говорити, що таким чином він, значить, роздмухує Третю світову. Чи, чи є...
Це, це напевне, одна з, одна з багатьох різних версій, яка, можливо, не обов'язково є найвагомішою.
Можливо.
Тобто,
Але чи є такі політичні обмеження у Великої Британії? Вибори пройшли. Чи в них є також наратив про Третю світову і так далі?
Я думаю, що, по-перше, щодо обмежень Великої Британії ми питання, я сподіваюся, закрили. Тобто політично британський уряд на різних рівнях і всі провідні парламентські партії Великої Британії фактично заявили, що підтримують українську боротьбу за фактично за самозбереження і удари, і можливість ударів по території країни-агресора. Тобто тут, тут питань, питань немає. Які можуть бути ще інші обмеження, ми також, ми також про це поговорили. Тобто є е, міркування стратегічні, є міркування, скажімо, подальшого побоювань щодо подальшого розвитку подій у, у Європі і у світі. Тобто політики дуже часто говорять про те, що вони остерігаються ескалації. Тобто для, для багатьох політиків найгірше би було те, щоб якби війна ще більше розширилася. Ключове завдання, яке вони бачать перед собою, про що ми чуємо дуже часто, це допомогти Україні відбити в Росії охоту до подальших можливих агресивних якихось намірів, але при цьому не розширити, а зменшити і, можливо, навіть загасити війну. Ось, ось про такі пріоритети вони говорять.
Хочу трошки поговорити про ефект Залужного у Великій Британії. Пам'ятаємо, що з травня цього року колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний був призначений послом у Велику Британію. Ми бачили, як він приїжджав разом з очільником ем зе ес Британії Леммі, так, в Київ це відбувалося. Але от з того, що ми бачимо, що посол Залужний не є дуже медійним, ми не бачимо багато його появ в, в інтерв'ю, я не знаю, якихось виступах і так далі. Що ви спостерігаєте в цьому плані?
Я бачу, що е, посол Залужний починає щораз більше працювати з засобами масової інформації, з'являтися на людях. Тобто ось, наприклад, нещодавно він був на партійній конференції урядової, урядової лейбористської партії, він там виступав на, на самому з'їзді партійному перед активістами, його вітали оваціями. Він також говорив на е, різних так, так званих круглих столах під час дискусій, які супроводжували з'їзд. Він також, я вважаю, дуже слушно зробив, що поїхав також і на з'їзд опозиційної партії консерваторів, які зараз не при владі, але завдання дипломатів підтримувати понадпартійні зв'язки з політиками в усіх країнах і в Британії. Я бачу, що у пана Залужного були, відбуваються зустрічі, скажімо, там, з українськими студентами е, університетів Лондона. Е, у нього заплановані інші події. Я поки що не бачив його в прямих ефірах британського телебачення, як це, як це було раніше, скажімо, з попереднім послом України. Але ну, він ще лише почав працювати. Тобто, я думаю, що, що це гарний початок. Що буде далі? Ну, крім того, знаєте, є також різні, різні способи робити дипломатію. Є публічна дипломатія, і, як я вже сказав, очевидні певні кроки пана Залужного у використанні публічної дипломатії є, але дипломати працюють також і поза, поза екранами, і поза зустрічами, на яких їх фотографують, і так далі, і так далі. Так що е, є посли е, у Лондоні, про яких ми <laughs> мало чуємо, і ми їх бачимо на, на телебаченні, можливо, дуже-дуже нерідко. Це не означає, що вони не роблять свою роботу.
Знаєте, ну, ми розуміємо, що є, як це, те, що ми бачимо в публічному просторі, так, що саме робить посол Залужний, і є те, про що говорять в кулуарах.
Так.
Ми пам'ятаємо, що попередній посол Вадим Пристайко дійсно був дуже медійним, розмовляв багато з журналістами, зрозуміло, чому це відбувалося. Ну, він намагався поширювати максимально інформацію про те, що відбувається в Україні, які потреби у України є. Так от, є, звичайно, те, що говорять в кулуарах про цих послів. Що ви чули? Наскільки посол Залужний є ефективним?
А, я не знаю, що таке кулуари. <laughs> Ви, напевно, маєте на увазі ось за кулісами, так, якісь там приватні, приватні розмови.
Скажу, давайте я пере, давайте я перефразую. Ні-ні, пане Богдане, давайте я перефразую. Давайте я перефразую. Ні-ні-ні, ми розуміємо, що кулуари – це таке слово, ще й, знаєте, з якимось таким радянським душком.
Я жартую, звичайно.
Ні-ні, я маю на увазі, коли ви спілкуєтеся з колегами, чи ви спілкуєтеся з політиками неофіційно, так, чи з чиновниками.
Поза очі, так мовити, так?
Я розумію, що таке спілкування у вас є, як у людини професійної. То що ви чуєте?
Я українського посла аж так дуже не мав можливості обговорювати з британськими, скажімо, там, якимись депутатами чи, чи політиками. Знаю, що багато британських журналістів дуже хочуть, дуже хочуть з ним інтерв'ю вже, вже віддавна. Бажано ексклюзивне, ну це, це, це нормально, і я би і сам хотів поговорити е, якомога швидше. Е, нам кажуть е, в українському посольстві, що посол е, ще лише починає, облаштовується, так мовити, входить в роль, починає себе випробувати в різних, в різних подіях і, і в різних справах. І ми всі сподіваємося, що ми йому, ми його будемо бачити більше і чути більше, і будемо мати можливість задати йому запитання. Тобто це, це найголовніше, що я можу сказати. Я також можу сказати, що а, Атмосфера, чи, як би сказати, сприйняття пана Залужного у Лондоні дуже позитивне в тому сенсі, що ну, я не чув і не бачив жодного, скажімо, поганого чи критичного слова щодо пана Залужного ні на етапі оголошення, що він буде послом, ні згодом, ні, ні тепер. Від самого початку у Лондоні з дуже великою цікавістю сприйняли те, що бойовий генерал буде послом України тут, у Лондоні. Це привернуло дуже велику увагу і, знову ж таки, в світі є скільки там, під, під двісті, під двісті країн, тобто у Лондоні є сотні, сотні послів, дипломатичних представників, і очевидно, що до пана Залужного увага, напевне, напевне більша, ніж до, ніж до багатьох інших.
Ну так, ми, ми, ми тому і в Україні, звичайно, про це запитуємо.
Приязна, позитивна увага. Так.
Ми також пам'ятаємо, що до повномасштабного вторгнення все-таки більш-менш комфортно почували себе в Лондоні, у Великій Британії російські олігархи. Російські, можна сказати, бізнесмени, так, з величезними статками, які купували нерухомість. Звичайно, багато чого змінили оті операції, які проводили спецслужби російські на території Британії, так, намагаючись вбити тих чи інших людей, які їм не подобалися. Але все-таки можна говорити, що Лондонградом не так просто назвали столицю Великої Британії. Що відомо зараз про те, е, наскільки комфортно росіянам з оточення Путіна, наскільки комфортно їм в британській столиці?
Ну, якщо звернути увагу на а, пана Абрамовича, найбагатшого а, росіянина, так би мовити, в, а, в Британії, то ну, йому, напевне, дуже складно. Він був змушений вже досить давно, але після вторгнення Росії в Україну, продати свій е, клуб, футбольний клуб Челсі. А, взагалі про його перебування в Британії чи будь-які справи чути дуже мало. І я думаю, що факт і санкцій, і е, того, наскільки загалом атмосфера, ну, ну скажімо, на, навіть так, зараз, якщо ви вийдете е, на вулицю Whitehall, урядовий квартал у Лондоні, і подивитеся від е, Трафальгарської площі у бік е, Вестмінстерського палацу, бік е, британського парламенту, то ви побачите, що над урядовими будівлями у Лондоні майорять українські прапори.
вже майже три роки, з лютого дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, що це бачать у Лондоні всі, це бачать також і росіяни, які ходять деколи цими вулицями. І, до речі, тут я би хотів наголосити, що більшість росіян, принаймні більшість з тих, з якими мені доводиться спілкуватися деколи в Лондоні чи в інших країнах, ті, які виїхали з Росії, дуже критично налаштовані щодо загарбницької війни Путіна. Є, звичайно, жменька дивних людей, які виїхали з Росії, але не змогли позбутися російського шовінізму у собі і, і так далі, і так далі. Але більшість людей, вони мають доступ до неупереджених засобів масової інформації. Вони дуже добре знають, які жорстокі злочини чинить російська армія на території України. Вони розуміють, наскільки несправедлива ця російська війна, і це я чув особисто від багатьох з них.
Тут цікаво, що є ж такий Олександр Лебедєв, так, якому належать британські газети Evening Standard і The Independent. Чи він є впливовим досі?
Ем, я би не сказав, що про нього можна говорити як про, як про впливового. Він також трошки, я б сказав, зменшив свою публічну активність. Ем, і, скажімо, газета Evening Standard лондонська зараз потерпає від труднощів, і є газета, яку він, зокрема, придбав, і е, буде переходити з щоденного, е, щоденного тиражу на тижневий, і так далі, і так далі. Тобто вплив, ну ні, я думаю, що про вплив не можна говорити. Тобто, напевне, він десь там, можливо, десь, так мовити, треться плечима е, з якимись там своїми, своїми друзями, приятелями, але в Великій Британії є е, уряд, який має вплив, є урядова партія, яка має вплив, є е, депутати парламенту, які мають вплив, і так далі, і так далі. Е, окремі особистості, навіть якщо у них є досить багато грошей, е, вони не, не можуть диктувати свої речі, навіть якщо їм дуже хочеться. А якщо говорити про пана Лебедєва, то ну, він дуже обережний. Він ніколи не казав, що він підтримує російську війну. Він не е, смів, очевидно, аж надто е, критично говорити про, е, про Путіна, але жодних слів на підтримку війни е, від нього не, не, не чути. Як, напевне, не чути і від жодної е, розумної російської людини будь-де.
Пане Богдане, дуже вдячний вам за цю розмову. Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні, був з нами на зв'язку. Зараз перебуває наш колега в Берліні. А далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.